Донецький «Металург» – це єдина команда, яка очок у фінальній групі ще не здобувала. Запоріжці ж навпаки, ще в першій частині чемпіонату зробили заявку на боротьбу за медалі юнацької прем'єр-ліги. Тому перемагати аутсайдера у домашньому матчі було справою класу. Три очки команді Миколи Сіновалова потрібні ще й після програшу в Одесі Чорноморцю, де запоріжці відкривали весняну частину чемпіонату. Проте сам поєдинок не виправдав таких прогнозів. Гості протягом всього матчу грали краще і заслужено перемогли. У першому таймі команди обмінялися голами. Результативними ударами відзначилися Ілля Корнєв у господарів та Артем Щербак у гостей. Після перерви донецькі футболісти довершили справу ще двома м'ячами. Програючи в рахунку один три, запоріжці так і не змогли нічого змінити в заключні двадцять хвилин. У підсумку хоч і перша, але дуже легка перемога донецького «Металурга» у фінальній групі.
Проиграть можно. Вот мы вчера с Черноморцем проиграли, как бы, ну, там была игра, была какая-то стройность. Сейчас же э, ребят не узнать, чем это связано, ну, будем разбираться.
Після того, як частину гравців U дев'ятнадцять перевели до дубля, найбільш проблемною ланкою для команди Миколи Сіновалова залишається напад. Микита Татарков і Микита Вєтров зараз тренуються в Андрія Демченка. Завтра вони проведуть свій поєдинок у чемпіонаті дублюючих складів проти Сімферопольської «Таврії».
С такой игрой как бы вам э, надеяться не на что. Если вот такая будет самоотдача, такая игра, то сложно на что-то претендовать на будущее. Ну, это молодые люди, я думаю, что они должны пересмотреть и наладить, так скажем, игру и отношения.
Після другої поразки поспіль «Металург» може опинитися в числі аутсайдерів групи. Наступний поєдинок команда Миколи Сіновалова проведе проти одного з лідерів – донецького «Шахтаря». А ще через тиждень до Запоріжжя завітає столичне «Динамо». Після цих матчів і стане зрозуміло, чи зможе «Металург» втрутитися у боротьбу за медаль юнацької прем'єр-ліги.